Шукали місце, де сховатись від обстрілів, і знайшли там друга. Так говорять переселенці з Харкова, подружжя Дмитро і Євгенія Патрушеві. Рудого пса, якому, на їх думку, два роки, вони знайшли у харківському метро на другий день вторгнення Росії в Україну.
Він вибрав мене за господара і все, він тільки мене слухає, ось він до мене біжить, і я не знаю, це в мене була борода така рижа. І хлопці на, в метро, я коли гулять його виводив, вони шуткували, рижий рижого гулять веде. Ми йому вибирали ім'я, і дружок якось було, ну, не для нього. І вирішили Байрактар. Тоді байрактари ж гуділи на всю страну.
Каже, у підземці пес став талісманом. Люди, які годинами ховались у метро, приходили до Байрактара погладити його і поговорити. Так було легше переживати обстріли. Родина Патрушевих переховувалась у метро десять днів, після чого вирішили їхати у село Роздолля Кропивницького району до мами Дмитра. Пса не лишили.
Речей взагалі не брали. Лиш би собака поїхала з нами.
Ми зараз поїдемо на ставок, щоб він міг поплавати.
Він любить плавати?
Так. Я не знаю, любить чи ні, але він дуже любить там ганятися за птицею.
Дорогою зупиняються. Це традиція, каже чоловік. Байрактар вітається зі своєю подругою. Після пробіжки Байрактар з господарем плавають.
От него не убежишь ни на, ни на суше, ни на воде.
Важливо залишатися людьми і не кидати тих самих тварин. Особливо болісно дивитись на те, коли люди лишили своїх рідних. І вони там десь в квартирах помирали, залишаючись самі. А так от нам війна принесла такого друга, щирого, рідного, чудового, потрібного. Бо він нас рятував скоріше, ніж ми його.
Бай, дай лапу. Молодець, на.
Лежать.
Я завжди хотіла собі велику собаку. Не маленьку таку, а велику. Друга не можна купити. Друг сам приходить. І тут з'являється він.
Він любить ганяти лебедей, давить курей, не любить оце сидіти. В загорідки.
Подружжя говорить, нині не уявляють свого життя без Байрактара. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.